Є кілька заяв від того, що щось вступило в ШОС. Я маю на увазі, що Лукашенко туди вступив. Лукашенко не заявляв кілька речей. Перше, що вони нарешті навчилися користуватися ядерною зброєю. Невідомо тільки як, тому що ми пам'ятаємо всі заяви, що нічого окрім місця від білорусів не вимагається для того, щоб там була розташована ядерна зброя. Друге, що раптом в військкоматах вишикувалася черга, всі вимагали автомати і збиралися захищати Білорусь, бо відчули загрозу, невідомо звідки, тільки ми не побачили цих людей. І третє, ми побачили унікальну білоруську розробку, це шахед, кочевник. Але нічого, окрім слова «кочевник», Білорусію там не було розроблено, тому що славнозвісний шахед абсолютно ідентичний. Ну і тут що ми маємо зрозуміти, що відверто Білорусь Лукашенко пропонує зараз як територію для китайців, так і каже, що ви можете нас використовувати нашу територію для того, що вам потрібно. Що ми маємо розуміти в військовому сенсі? Так, перевірив Лукашенко, так, оголосив якісь чергові навчання. Ну, знаєте, це така тягомотина жуйка. Не пропустимо за цією жуйкою якісь сигнали, які би варто звернути на них увагу. Не варто чекати від Лукашенка нахабності, наглості чи, я не знаю, неадекватності, щоб ще раз і ще раз спробувати атакувати Україну з території Білорусі або дозволити росіянам це зробити.
Давайте так. Я думаю, що, по-перше, ті, хто має це моніторити, вони нічого не пропускають, і це їхня робота, то не будемо лякати людей, що цим ніхто не займається. Звичайно, моніторять. Якщо ми говоримо, власне, про цю тактичну ядерну зброю, якою Лукашенко начебто там навчився користуватися, то скажу відверто, дійсно, від Білорусі там, можливо, крім місця, локації, більш нічого немає. Тут дуже є такий цікавий момент, коли хто там, міністр оборони чи начальник Генерального штабу білоруський заявляв про те, що вони застосують або готові застосувати цю ядерну зброю саме тоді, коли буде загроза їхній незалежності.
Так, начштабу.
Ну, по-перше, Білорусі незалежність, ну, поняття на сьогодні несумісні, а з іншого боку, ми, чесно кажучи, скажу так, пореготали, тому що більше, ніж Росія завдала шкоди білоруській незалежності, ніхто не завдав і не спокушався. Тому давайте так, нехай це буде анонсуванням можливого ножа, як кажуть, у псіну, так? Зрозуміло. Щодо полку Калиновського, я не перебільшую бойові спроможності цієї структури, хоча хлопці воюють надзвичайно прекрасно. У нас, до речі, коли в 8-му батальйоні Арата ще 17-й рік були ми під Широкіно, то у нас були кілька представників Білорусі в нашому підрозділі, і снайпери, наприклад. Хлопці дуже гарно воюють і вмотивовані. Так от про полк Калиновського, про ті черги, начебто, да, там записується, дайте автомата. Я пам'ятаю, Лукашенко там бігав, коли у них там що там заколот був, бігав з автоматом, так, якісь черги і так далі. Я думаю, що полк Калиновського якраз, знову-таки, спокійно кажу, без, там, знаєте, шапку закидання, він Міг би набагато не просто шороху наробити по території Білорусі. Я не знаю, чи є в білоруській армії, зокрема, подібний бойовий підрозділ, який може діяти в реаліях сучасного бою, який має величезний вже досвід ведення бойових дій, а саме повномасштабної війни, чи може хтось їм щось протиставити. Можливо, на сьогодні, і впевнений, немає такого завдання, це по-перше, для того, щоб там заходити, битися з Лукашенком і давати йому привід казати так, вперед, там росіяни хай з Білорусі йдуть на територію України, хоча там нема таких ресурсів на сьогодні. Тому це щодо боєздатності білоруської армії, так зокрема зачепили. А що стосується ШОСу, то, ну, по-перше, ви бачите, місце народження, географічне розміщення або локація держави ще не означає точку сидіння і такий цивілізаційний вибір. Так, Лукашенко Європа обрав, я проти ШОС нічого не маю. Хіба що там, що Росія, це погано. Але розуміємо прекрасно, Білорусь також вона дрейфує між Китаєм і Росією. Це ж очевидно. І тут би на місці росіян, от цим вступом Білорусі до ШОС я б замислився, тому що председатель Сі явно готує дуже таку неприємну річ для росіян. Він буде в Білорусі, і він керує економічними процесами в Білорусі. Якщо цього хтось не бачить або поки що не розуміє. Ну, бачите, з флангу обійшов великого геостратега. Тому Лукашенко намагається на двох стільцях всидіти, як, власне, там Ердоган в тому числі, але Ердоган Лукашенко навіть не співставимо, хоча і той, і той хоче всидіти на двох стільцях. Ну, це так дуже коротко. Тому ця вся кнопочка, вона не в них, не в білорусів точно, вона не в тому чемоданчику.